Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас гілка, на котру ВГ накинуло при виході прокляття заговореного підколу. Хотів сказати щось епічніше, але ну це прям крик душі. У мене ж десятка давненько з'явилась і на ній не помічав, та й преміальний снаряд у неї кумуль. А от вісімка і дев'ятка сповна нагадали мені, що таке нормалізація при перетесті перед даним оглядом. І перед початком знову показую наступні гілки для огляду, котрі розбиратимемо зліва направо. І питання. Прохали гілку ВЗ, от тільки не вказали, яких ВЗ. Китайських, чехословацьких. Пишіть відразу повну назву. І ще було повідомлення з AMX М4 Млє 54, але воно кудись зникло, тому питання залишається відкритим. Ну а ми погнали оглядати гілку UDES 15/16. Почнемо відразу з восьмого рівня, так як Лео не дуже вписується в це тріо, та я не хотів на ньому грати. Для мене він один із найгірших СТ 7 рівня. А UDES 14-15 досліджується за 93 тисячі досвіду. І вже на старті ти маєш майже максимум прохідності, динаміки і рухливості, в тому плані, що відкриття топового двигла і гусениць не зроблять вагомих покращень. В стоці матимеш 23,5 кобилки, вдумайся, і 490 потужності, але воу-воу, не радій раніше часу, прихований параметр прохідності ще в дії, і він вказує на приналежність швидким важким танкам по типу ІС-3. Тому більшість систем ми і не рівня. А ти думав, напевно, коли побачив ТТХ. Набираємо якось 40 км і потім мало-помалу 50, це якщо сток. Грати в принципі можна. А якщо топ-двигло плюс турбіна, 54 км без проблем. Хоч сказав, що гусениці нам не потрібні, але без них нічого, окрім оптики, не стає. Так що або готуй вільний досвід, або терпи і прокачуй, або загартування. І, до речі, на восьмому рівні, беручи до уваги її чи його живучість і бронювання, особливо при агресивному стилі гри, ХП мають сенс. В модернізації наявна модифікація на запас міцності, і ти на старті маєш 1400 хітпоінтів. 4 роки тому, коли я прокачував, це взагалі жир був для СТшки. Зараз просто необхідність. У твоїх можливостях розкачка аж до 1540. І раз заговорили за броню, її розглянемо. Хоча й по суті розглядати ще поки немає що. 50-мм НЛД, що дає до 70 мм приведеного, і там ну дуже комфортно паливним бакам, якщо ти розумієш, про що я. А двигун розташувався уже у ВЛД, котре має непоганий кут нахилу і при 35 мм говорить нам, що пробиватись буде лише зі 105 плюс калібру. Хоча тут ще розташування висоти противника треба враховувати, і ніхто не відміняв люк механіка водія в 50 мм. По факту ВЛД рятує від сімок і від СТ 8-10. Не від усіх, звісно, але від більшості. Бортіна цікава, нижня частина за гусеницями має 35, що іноді засейвить, плюс доп екран. А от верхня всього 30, а це уже всіма однокласниками на виліт, і не забувай за надгуслеві деталі в 10 мм. А udes 14 ALT 5, на жаль, не пізнав дзен броні в башті. Під яким кутом не стань, тебе нещадно відпинають, і діло не в лючках. Вони нікому не потрібні, тебе навіть через гармату можна пробити. Напевно, помітив дві зони в 40 мм, вони тебе не врятують. Жодного разу нічого не притягнули. Башта в тебе відразу топова, і це прекрасно, так як гармати тупо час і ресурси на вітер. Перший ган 90 мм з погано летящими снарядами, обома, і не дуже перспективною ББшкою станом на 2024, 179 мм болю. Тому запасися сріблом, частенько переходитимеш на кумулики з 240 пробиття. В цілому тут все задовільно. ДПМ 2300, перезарядка 6,2, альфа 240. Розкид 0,33, а час зведення 1,8. Є підводні камені. Як ти вже здогадався, мова йде про стабілізацію. Тут є родзинка. З кожною сильнішою гарматою стаба від повороту башти покращується. Та й погана стабілізація лише на ходу. Під час повороту шасі і башти в топовій комплектації вона краща, ніж у об'єкта 416 скляної радянської гармати. По традиціям чотирирічної давнини повинна бути гармата, котра не здалась і даром, але прокачай, бо ми хочемо, щоб ти довше грав у наш проект. Ну і вам тулять за 16 тисяч те ж саме, лише з мінімальними косметичними правками, і прокачка обов'язкова. Не бачу сенсу те ж саме говорити на екрані обидві. Зліва перша гармата, справа друга. А взяли цей ширпотреб і давай знову гріндити. Тільки вже аж 36 тисяч. І на свій час гармата приваблювала своєю альфою, котра складає 360 шкоди з пострілу, ДПМ так і залишився 2300. Воно й не дивно, КД в розкачці 9,5, що станом на сьогодні уже не так і добре, мені особисто не вистачало моментами, і як ніби пора його зменшити хоча б до 8,5. От параметри точності 1,9 час зведення і 0,34 розкид, котрий під час руху ваше кільце розтягує на пів екрану, і після зупинки треба підзводитись. До цього звикається, ну десь приблизно за боїв так 10. Ой, і на кінець то нас дістало прокляття підколу. Підколювати будете все. Землю, стіни, самооцінку, всі можливі місця танка, куди не можна пробити. Це просто неможливо передати словами. За один-два боя ти навряд чи зрозумієш, але відкатавши сесіонку з 10-15, Приєднаєшся до клубу без підколів. Мікроконтролинг і удача – твоє все. Звичайний підлий снаряд летить 1400 і має 217 мм пробиття, а преміальний підлий аж 1560 летить, привіт деркам в ЄБРові, і пробиває 253 мм із немалою втратою на дистанцію. А що робить твій геймплей веселим, так це гідропневматична підвіска з приколами. Підвіска працює лише на лобову проекцію корпуса і корму. По бокам всі ті ж мінус 6, тобто при застосуванні ти отримаєш мінус 12 тільки на ВЛДшечку і тільки на корму. Повірте, оцих моментів, коли ви налітаєте на котрусь насип чи ще якусь опуклу місцину, а танк збоку, і замість того, щоб за допомогою підвіски дати пайку, ви спочатку з'їдете, повернетесь лобом і тільки потім, якщо противник ще на місці, жахнете. А от друге, це на застосування на юдисах підвіски потрібно не тільки дотримання швидкості менше 15 км, а щоб гармата опустилась на корпус і тільки через секунду підвіска роздуплиться і почне діяти. Це потрібно враховувати. А лайфхак – це застосування на противника автоприцілу під час виходу. Буде з чим награтись і до чого звикати, але сама механіка одна із найпростіших і найдієвіших у нашому рандомі. Скритність богоподібна, 36 під час простою і 28 під час руху. А беручи до уваги розміри, силует і можливість гри від рельєфу, бімба ракета. От. А ще треба відзначити, що в Юдеса хоч і є вже натяки на заднє розташування башти, але ще не критично. Ну, мається на увазі тут в Юдеса 14.5. Огляд 390 метрів стоці, якщо граєш без загартування з вентиляцією 451, без вентиля 439. Що можу сказати? Звісно, грати від альфи в 360 набагато легше, чим від 240, але є нюанси зі звиканням до підвіски. Якщо у вас є СТБшка, це вам не допоможе. Раніше розповів чому. Хоч вісімка і картонна, але куди динамічніша за наступників. І це мені особисто імпонує. Якби у неї ще й броня в башті була, то підійшла б усім гравцям, незалежно від рівня скіла. UDES 16 потребує для відкриття 151 тисячу. Із цікавого маємо в модулях башту для прокачки. Да, на вісімці не було, а тут на тобі. А ще вона відкривається після гармати, котра коштує 60 тисяч. Я не просто так це підкреслив. Стокова башта викличе масу негативу, я в цьому впевнений. Мало того, що вона уверх витягнута, так само через це має менший кут нахилу і пробивається навіть звичайними снарядами однокласників.
з 240 мм пробиття. Тепер згадай за 268 і десятки, до котрих ти також часто потрапляєш. На ній навіть люк ніхто не шукав, поки я її тестив, а тупо кидали в силует. Звісно, не така сумна ситуація, як на вісімці була, але важко, важко з дев'ятками і десятками. От, з приємного по економії це знову непотрібність топ-двигла і гусениць. Різниці не помітиш абсолютно. Тут така ж ситуація, як з попередником, от тільки розганяється повільніше, але маневрує краще. Прохідність на дольку від апельсину покращилась, зрозуміле діло, що це вас не рятує. Знову ж таки 40-45 набираєте, але ще повільніше, чим вісімка, а далі вже карта ляже. 55 практично не бачите, якщо немає турбіни. От раджу ставити цю турбіну і забути за ці два модулі. До речі, чому я сказав, що і гусениці також не потрібні, все стає на стокові, включаючи обладнання. І виходить, що можна заощадити 50 тисяч, ще 10 і ви отримаєте дуже бісячу гармату. От бісяча вона у багатьох аспектах. Перший, котрий кидається в очі, це КД 8,4. Відповідно, і ДПМ не дуже, 2800, тоді коли Е50 і Паттон перезаряджаються або на пів, або на цілу секунду швидше, та й параметри точності не уступають Юдесовим. Це я ще мовчу за те, що стабілізація у них краща. У нас вона перекочувала з вісімки, ті ж самі проблеми при стрільбі на ходу, та й після зупинки зводитись потрібно буде. Ну, 2 секунди часу зведення, самі розумієте. Розкид 0,32 в принципі непоганий. Другий аспект – наше прокляття. Обидва снаряди підколи. Мало того, що втратили швидкість польоту, тепер обидва по 1150 метрів на секунду літають, так ще й перестали пробивати. За нормалізацію кучність я б взагалі волів не говорити. Там просто трендець, куди летять, з якою ціллю, під чим вони, я не знаю. Звичайний підлий 234 мм взагалі абсурд для 9 рівня у 2024 році. І тут не так абсурд в пробитті, як абсурд в типові снаряда. У Е50, Паттона 430 плюс-мінус таке ж пробиття, але то ББшки, розумієте, да? От. Преміальний підлий має 263 пробою, всього на 10 більше, чим у попередника. І для рандому 2018-2021 навіть ще куди не йшло. Зараз важкувато, і єдиними плюсами є мала втрата пробиття на дистанцію, буквально по 10 мм у кожного снаряда, і альфа 390. Хоча якщо на Юдесові 14-15 за альфу в 360 ти готовий стерпіти, бо всі негаразди і невзгоди, <laughs> мало не сказав, хай не роблять вам в житті погоди. Хто зрозумів, той зрозумів. А то тут майже всі СТ мають як не 390, так барабан. От. ХП вам уже зажали, не те, що на вісімці, і дали всього 1650. Напевно, через броню, подумав ти, ну пішли глянемо, що там і як в топі.
Друга башта більш приплюснута і кут, як ти зрозумів, став крутішим, що вже дає нам змогу у повній мірі застосовувати правило трьох калібрів, але і тут не без підстав. Поки залишимо лючки у спокої. Дивися уважно, 70-80 мм зліва. Взагалі жоден калібр не візьме, але кут нахилу менший, чим справа. А це нам показує, що як тільки противник виявиться вище, наша броня буде нівелювати знизу вверх і пробити її буде легше, аніж праву, де всього 45-50 мм, але кут нахилу більший. Хоча праву сторону, де 45 мм фронтальної проекції башти, поляк, БЗ-75 пробивають без проблем під любим кутом. Тому не дивуйся, коли тебе пробили туди, куди тобі здавалось це неможливим. Ну а тепер більш приземлені дані. Два лючки, той, який справа б'ється легше, лівий тріплексами закритий, котрі заважають при вицілюванні. А ще коло виходу гармати є деталь в 170 мм, і при піднятті котрої вилазить гребінець в 20. Не знаю, чи є сенс говорити за кумулі, ну 300-315 колупають вас під достатньо крутими кутами, а якщо ви на одному рівні, то і 210 вистачить з головою. Корпусяка в кращих традиціях сімейства Юдисових. Величезний картонний НЛД з паливними баками, скоси над катками в 130 і надгуслева деталь, котра підкачалась і тепер аж цілих 20 мм. Бортіна, до речі, також качнулась, тепер не 30, а 40. ВЛД має хороший кут і номіналку в 50. Фронтально всім, окрім Супер ПТ-10 і парочки ВТ, вас важко взяти. Але при застосуванні підвіски ви ненароком можете зменшити кут, і тоді вас навіть боги не врятують. В цілому тачка танчить, але не тоді, коли хочеться. Тут уже треба враховувати, що в додачу до підвіски з приколами, про котрі я вже обмовився на вісімці, додається переважно заднє розташування башти. От КВН вниз ідентичні попередникові і складають мінус 12, а от верх зменшились 21 градус. Ну і скритність збереглася 36 простої і 28 під час руху. ВГ як ніби пропонують грати на третій дистанції, але повірте, це не найкраще рішення. Я не говорю, що так робити не потрібно. Просто ви зрозумієте, коли покатаєте на топ-гарматі, про що це я. Чесно, машина доволі неоднозначна. Не можу сказати, що це прям сарай, але і вище середнього ставити не хочеться. Найменше сподобалась на всій гілці у 2024-му, і я не пам'ятаю, щоб у момент прокачки, а це 4 роки тому, вона викликала такий негатив. Перегони озброєння і підколи зробили своє діло, як на мене.
З дуже великою долею вірогідності, купуючи десятку тепер, у тебе всередині може закрастись думка: а що як він такий же, як дев'ятка? А може не треба? Давай ти будеш хорошим, ну давай. І він тебе не розчарує. UDES 15/16 добре допилена дев'ятка. Це танк, котрий на кінець-то отримує нормальну гармату. Так, вона від крана, так, вона має за основу проклятий підлий снаряд, причому проклятий по-особливому. Але є кумисик преміальний і стаба на кінець-то приведена до ладу, що дає змогу відмовлятись від стабілізатора на користь іншого потрібного вам обладнання. Звісно, ніяким леопардом або центуріоном тут не пахне, але в порівнянні з іншими СТ з 440 альфи у вас все дуже і дуже непогано. Давай на гарматі зупинимось. Альфа, як ти раніше зрозумів, стала 440 і слава богам, у нас не порізаний ДПМ, як на попередниках. Я от найбільше боявся саме того, що його також заберуть. Складає він 3400 при перезарядці 7,77. Параметри точності не сильно відрізняються від UDES 16, але от саме за рахунок покращеної стабілізації різниця в бою буде на очі, так би сказати. Розкид 0,31 і час зведення 2 секунди. До речі, я би пожертвував розкидом, він там не сильно погіршиться, всього до 0,32 і в модернізації обрав саме буст стабілізації. По снарядах. Преміальний – це кумуль з 310 пробою і поганою швидкістю 840. Переважно на ньому грає більшість для хороших результатів, і причинами тому є перше – швидкість польоту звичайного снаряда в 1000 метрів на секунду. А це на хвилиночку підкол, що де не так пішло? Які 1000 метрів на секунду? Можливо, ВГ сплутала його з ББшкою? Але ні, нормалізація на місці. Це, до речі, друге. Срані часті рикошети не пройшли, так би сказати, повз вас. Постійно будуть, ну прям постійно будуть з вами, якщо будете грати на звичайному снаряді. От. Ну і пробиття в 254 мм не виділяються в причину, тому що однокласники мають плюс-мінус таке ж, але в сукупності із вище зазначеним не дуже надійний снаряд. От, кути вертикальної наводки вниз стали на 1 градус більшими, тепер це не 12, а 13. Чи дало вам це більше можливостей? Скоріше ні, чим так, але нехай буде. Верх же ж 25 градусів. ХПшками знову не нагородили, от після вісімки на кожному вищому рівні очікуєш саме великої кількості ХП, ну більшої, чим у однокласників, але ні. Тримай свої 1950 і їдь танкуй. А танкуємо ми куди приємніше, за дев'яткою частіше. Знову ж таки, нічого ультимативного і 100%. Навіть тоді, коли ми думаємо, що нас неможливо пробити, нас пробивають. На цей раз почнемо з корпусу. Все ті ж проблеми з баками і двиглом.
Це той же картонний НЛД, а ще кришка ВЛД, котра йде до скосу, збільшилась. І от її часто гравці через неуважність підставляють, а там навіть під досить хорошими кутами всього 140-150 мм. Надгуслеві деталі перекочували з попередника 20 мм, ну і нижня проекція НЛД під рикошетним кутом, але тільки до 120 плюс калібру. Бортіна радує, там уже 50 мм по дефолту плюс екрани. Нижня частина, де гусениці танкує лише при невеликих доворотах, а от верхня зберігає свою непохитність навіть при доволі крутих вивертах. Верхня лобова деталь повністю відображає всі ті ж нюанси, що були на дев'ятці, тобто все вирішує висота розташування противника або момент застосування вами підвіски, котра зменшує кут шляхом опускання вами корпусу. Башта номіналом отримала 100 мм, що просто бомбічно, коли ви граєте від рельєфу. Мінуси, звісно ж, залишились, причому на першій лінії вони досить вагомі. Я не буду говорити за ті ситуації, коли противник вище вас, тому що тут і так зрозуміло, що вам гаплик при такому розкладі. Лючки, особливо лівий. Хоч і не кожним пострілом, звичайно, снаряду прош'ється, але преміальним і заздрісною частотою, особливо на ближній дистанції і навіть при грі від рельєфу, коли ви застосовуєте свою гідропневматичну підвіску. 300 мм під колу туди з головою вистачить. Ну а правий, як і верх лівого, ш'ється на виліз 220, якщо їх видно. Інші уразливі зони – це деталі навколо гармати. Для ББ там 260, а для підколу накидайте ще 10 мм. Ну і про гребінь в 20 мм не забуваємо. А от що торкається кумулів, то в той так названий лівий люк треба від 330. І не факт, що проб'єш. Деталі навколо маски уже мають під 300 для кумиса. Хоча не сильно дивуйтесь, коли при застосуванні підвіски вам тупо в силует маски прилетить пробиття, якщо у танка кумис в 340. З цим розібралися, думаю. На фоні зараз буде цікавий момент, де я на початку бою залишився шотним, до речі, через те, що Хевік роздав майже весь свій кумульний барабан з пробиттям, тому що я стояв нижче. І в кінці звернув увагу, там я використовую фічу з автоприцілом на артобатові, для того, щоб підвіска спрацювала як повинна. Можна якраз поговорити про маскування, а воно стало ще трохи кращим. Майже 40% під час простою і 30% під час руху. Головною задачею якраз виступає пошук підходящого місця маскування, куща, дерев, котрі можна успішно повалити, і вам треба враховувати габарити. Він ширший, чим може здатися візуально, та й башта при повороті нічого так виступає. Огляд навіть не думав рости, починаючи з Юдеса 14, Тому ми і на десятці маємо ті ж самі 390. В модернізації не з'явилося те, чим можна прокачати його, хоча як не з'явилося, з'явилося, лише пожертвувати просять швидкістю вперед. Що робити, я б не радив, хоч і 50 за паспортом ви не побачите. Здебільшого 48 і щось як ніби вас зупиняє і не дає набрати більше. Така ж сама фіча є на лансері. Розганяємося краще, ніж 9 рівень, але до 8 не дотягуємо. Тут мається на увазі по динаміці. А прохідність відносно попередників топова, але на фоні ушки 121-го просто нормальна. Та й маневреність не пасе задніх, швидкість повороту шасі по дефолту 52 градуси. Треба відмітити, що дуже добре відкатуєте назад, буквально за лічені секунди набираєте 20 км. З цікавих моментів у вас позаду наявні два фізичних мангали, котрі то впиратимуться в щось, то союзником будуть зачіплені, то при крутінні противника вам стануть на заваді. Чому не зробити як у Чарфутюра? Я не знаю. Ну, тобто, щоб вони не були фізичними. От, ну, чесно, не знаю. Що можу сказати по Юдесові 15-16? Якби не швидкість польоту звичайного снаряду, претензій взагалі не було, і це не означає, що танк імба. Це означає, що він цікавий і більше, чим ігровий. Його дуже сильно витягує саме ДПМ і КД в 7,7. Ну, звісно, підвіска також, але до підвіски потрібно звикати. От, якщо тобі 100 чортів 430У і ти хочеш кинути собі виклик і перевірити свої навички, то вінець СТ Швеції для тебе. Запитую, чи варто качати цю гілку у 2024-му? Скоріше ні, чим так. Ну, поясню. Якщо ти нічого з СТ ще не качав, то навіть не дивися в сторону Юдеса. А якщо вже маєш в ангарі достатню їх кількість, то можеш спробувати. Десятка тебе не розчарує. І якщо в тебе є СТБ, то до підвіски Юдеса звикати все одно потрібно буде.
Есть пробитие. О, так бы сразу. Ой, там что-то хрустнуло.